Я все-таки хочу вам сказати, що я говорю про новий подих церкви. Церква вдихнула і видихає новий подих нового часу. Змінили календар. Зверніть увагу, що не треба розглядати церкву як позицію, яка тобі щось наказує, і ти просто тупо маєш то виконувати. Бо так можна заблудитися дуже сильно і використовувати церкву як механізм, щоб щось людям в голову вталдичити. А для того, щоб люди не задавали запитання, людей треба так навчити, що що би церква не сказала, то то є добре. Ні, не так. В церкві стоять люди. І все, що стосується віри і моралі, це одно. Але то, що стосується нашого домашнього життя, любий може собі помилити. Бо мене в інституті не вчили, чи вінки тримати вдома, чи не тримати. Мене не вчили, як ви маєте вдома себе відносити один до одного. То ваша справа. Мене вчили в інституті теології, щоб я сам повірив в Бога, в першу чергу, щоб я проповідував того Бога, в якого вірую я. А єпископ, бачачи мою віру, делегує мені права на парафію і каже: іди, Василю, служи. Чуєте як? Ви вільні. І ви маєте робити вчинки від себе, щоб потім самим і відповідати перед Богом. А церква має вам казати, там, де ви се заблудили в справах віри і моралі. Церква має вам нагадувати, що існують 10 заповідей Божих. Церква має вам казати, що є ще церковні заповіді. От це, що церква має казати. І це вона має казати для того, щоб людину зробити вільною. Чуєте? Вільною від гріха. Раз, вільною, яка відчуває, що є Бог і я.